Яке навантаження тримає оцей інвертор? Зараз там включив дуйчика і включив ще там ще один обігрівач на три кіловати. Тягне, сонце дає чотири і три кіловата, а споживання будинку зараз, оце цей прилад, споживають п'ять і один кіловата. Зараз підключимо таку ось, такого тостера. Так, споживання п'ять і сім кіловата. Сонце дає чотири і три. А як кут? Ага, кут зараз правильний, на сонечко, тільки сонечко трошки вище стоїть на горизонті, чим, чим треба. Тому трекер трошки неправильно освітлюється, але чотири і три кіловата він видає. Це майже максимал. Який ампераж видає? Е, це ця кнопка. п'ятнадцять, майже п'ятнадцять ампер видає сонце зараз. п'ятнадцять ампер, двісті вісімдесят вольт. чотири три. Ну, при п'ять і сім кіловата він не відключається. Він працює і п'ять і сім кіловата тягне. У нього номінал. Ну, це ж повермер той самий. Номінал шість і два. Значить, зараз він добирає з акумулятора і ще півтора кіловата бере з акумулятора, бо йому не вистачає. Зараз виключимо оцю штуку і включимо щось потужніше. Наприклад, обігрівач на один кіловат. Включаємо обігрівач. О, зараз тягне шість кіловат і на байпас не переходить. Ну, так, шість кіловат споживає, з мережі нічого не бере. О, перейшов на байпас. шість кіловат довго він не тягне. І тепер він споживає з мережі п'ять кіловатт, п'ять кіловат. Коротше, п'ять і сім кіловата він споживає точно. Е, тягне п'ять і шість, п'ять і п'ять легко. п'ять кіловат взагалі легко, а от е, п'ять і вісім, шість уже йому багато. Зараз обігрівач ще й виключимо. Споживання впало до чотири і чотири кіловата, але він щось на байп-, з байпасу не спішить переходити. Ну, переходить ще ні. Ні, не переходить. З мережі тягне чотири і п'ять, з байпаса не переходить. Він, мабуть, зараз батареї тягне. А, він ще батарейку заряджає. Коротше, він повністю зараз перейшов на байпас і бере з мережі, а все, що сонце, він бере на батарейку. Зараз віддає на батарейку. Отак. Зараз знову нагвант-, перезагрузив навантаження, перезавантажую його. п'ять і дев'ять кіловата він тягне зараз повністю. О, перейшов на байпас. В общем, п'ять і дев'ять кіловата це йому багато. От п'ять і шість, п'ять і п'ять.
Зараз виключу. Так. То було йому багато. А от п'ять і три кіловата такі на- до п'яти і п'яти він тягне і взагалі не переходить ні на який байпас, він просто бере з е, панелей, що може, а потім добирає з батарейки. Я чекав, чекав, поки він перейде при п'ять і п'ять кіловата, він не переходить. Ну такі я можу розібрати, показати, що в нього всередині там, але всі ж бачили там, що всередині в Powermera, чи Анерна, чи Аненджі, чи які там, вони ж всі однакові всередині. Оп, перейшов. Зараз ми його скинемо. Ось збільшено навантаження до, до п'яти і шести. Ні, працює нормально. Він працює нормально, тільки що шумить. До півтора кіловата вентилятори не включаються. Після півтора кіловата вентилятори включаються. До півтора вони включаються якось періодично, дуже рідко. Включились, продули і знову виключилися. А після півтора, тисяча шістсот ват навантаження, тисяча сімсот, вони вже вмикаються і вже не вимикаються, а працюють, поки там не, навантаження не зникне. Нормальний інвертор, за свої гроші нормальний. Щойно було чотири кіловати видавав, зараз сонце зайшло за таку хмарку. Ну така хмарка не дуже, щоб велика, але трохи велика. І вже інвертор видає тільки дев'ятсот шістнадцять ват. Менше кіловата. А будинок споживає кіловат двісті. От і все.